Де ніколи не бентежить тривога. Батьку Небесний, тримай мене своєю могутньою рукою. Незбагненна сила в тобі живе, зцілити можеш однією долонею. Ми стоїмо перед тобою, Отче, недостойні, брудні та грішні. Просимо, відкрий нам очі, приведи на сторону світла. Важко жити у земному світі, часто видно витівки лукавого. Мріємо всі про небесні блакиті, де буде лиш Бог, ми та його янголи. У Божому світі немає війни, сльоз материнських та крику. Там звуться усі святими дітьми, ніхто не вмирає після закінчення віку. Там вічність, краса, любов і життя, лише насолода й прославлення Бога. Одним словом, там світ без гріха, де ніколи не бентежить тривога.